Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус промовляв до натовпів. Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі, чи вдень, а спасіння сходить і росте, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він сказав, до чого уподібнимо Царство Боже, або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм. А своїм учням окремо все пояснював. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо з вами, треба сказати, знайому притчу. Притчу про те, яким є Боже Царство, або Царство самого Бога. Для людей того часу слово «царство» було більш знайомим. Для нас сьогодні воно звучить так трошки застарілим, рудиментарним, ну, тому що сьогодні царств як таких немає. Фактично по всій землі знайдеться лише кілька країн з якоюсь умовною монархією, там конституційна чи ще якась. І там будуть князі, де це там, в Ліхтенштейні, в Саудівській Аравії, здається, так. Потім в кількох країнах є теж конституційна монархія, що там є монарх, але він радше виконує таку представницьку і церемоніальну функцію радше, ніж насправді владну як таку. Але мова, звісно, не про це. Ісус розповідає, яким є панування Бога, яким є Божий устрій взагалі.
Тобто, чи ми будемо використовувати слово те саме застаріле, сьогодні вже не модне, не популярне, не використовуване як царство, або там держава, або організація чи устрій. Тут, яке би слово ми не підставляли, все рівно йдеться про те, що підпорядкування йде саме йому, Господу Богу. І Ісус розповідає, яким чином саме це відбувається. І тут саме нам на це потрібно звертати увагу, а не на якісь там історичні чи політичні нюанси цього самого слова. Ісус каже, яким воно є. І тут в цій притчі про зерно, яке поступово росте, поступово розвивається, Ісус звертає увагу саме на цю поступовість, яка є надзвичайно важливою. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми з вами велику увагу приділяємо початку якогось нового шляху. Скажімо, людина зачинається, так, відбувається зачаття. І тоді там, як правило, жінка починає розуміти, що там вагітність відбулася там тоді-то і тоді-то. Вона це може там порахувати, якого це дня могло бути. Для неї це важливо, вона вже тепер там відраховує тижні, скільки це триватиме вагітність і так далі. Звісно, це все дуже важливо. Так само дуже важливо, наприклад, що дитина йде вчитися, скажімо, в перший клас, і всі тішаться, радіють, що відтепер ось це таке маленьке, яке лише виключно і тільки бавилося, піде вже в школу і буде вчитися дорослого життя, буде вчитися різноманітних предметів, і тепер вже ось ця поступовість розпочинається. І ми з вами дуже часто звертаємо увагу саме на початок якогось шляху, тому що знаємо, що ну, якщо не буде початку, то і продовження, само собою, не буде, тому що можна собі десь там подумки, умовно кажучи, десь там відкладати, що от я те-то і те-то почну коли? З понеділка. Ну і той понеділок, як правило, ніколи не приходить, тому, звісно, такий підхід він вельми провальний, тому що неважливо, чи це почнеться з понеділка, чи з вівторка, чи з середи, неважливо, просто це почни. І цей початок, він насправді важливий. Але тут в гру входить трошки такий конфлікт початку і продовження якогось процесу. Наприклад, позавчора ми з вами відзначали День покаяння апостола Павла, і цей день саме був початком його іншого шляху. І ми трошки навіть, можливо, так із заздрістю можемо дивитися, що от як так в нього раптом все було по одному, по одному, а тут раз і в якийсь момент відбувається цей злам, і він раптово починає бути віруючим, раптово зустрічає Ісуса, раптово в нього починається все по-іншому.
І тут немов би трішки на сторону відходить е, та річ, що все це вимагало для нього досить великої і багато різної праці, що йому раніше потрібно було досліджувати писання, йому раніше потрібно було переживати якісь внутрішні величезні діалоги, внутрішні суперечки із тим, чи християни справді правдиві, чи неправдиві. Він їх переслідує, він був проти них, але він все рівно був з ними. Навіть як противник, він все рівно обдумував про те, чим є християнство е, і чому воно є попри переслідування. І йому це е, ніяк не влазило в голову, він ніяк цього не міг зрозуміти, але все рівно він з цим перебував. І є трішки така, знаєте, невеличка спокуса е, в людській поведінці, в різних сферах. Це відставити щось на потім. От, можливо, так само, як <laughs> почнуться з понеділка, це так само, як от, ну, ще не прийшла моя пора, ще не прийшов той момент. А той момент він не приходить і не приходить, тому що е, людина каже, ага, ну зроблю це завтра. Ну, приходить завтра, наприклад, субота, так, сьогодні п'ятниця, ну і як? Я ж сказав, що завтра, ну, значить завтра, а завтра неділя. Ну і так з дня на день, з року на рік можна щось відкладати, відкладати і відкладати. І тут ні, тут нам потрібно сказати, що спершу має бути ось цей початок, а потім має бути продовження шляху, продовження розвитку, продовження навчання. І так воно не буде миттєвим, воно буде поступовим. І я думаю, що коли людина відкладає будь-що на потім, каже, я це зроблю пізніше, я це зроблю завтра, я це почну з понеділка, то, як правило, людина боїться саме того, що потрібно буде день в день, або і рік в рік, якусь справу робити і змінювати свою дотеперішню поведінку. І саме це лякає, і саме це відштовхує, і це саме змушує людину десь там відсувати на завтра, на, на понеділок, на пізніше, на, на з нового року, на з нового місяця. Е, ні, потрібно починати, і чим раніше людина почне, тим швидше людина чогось навчиться. І так, поступовість процесу, вона потрібна для дуже багатьох речей. Яку б сферу ми з вами не взяли, чи це буде та сама школа, про яку я сьогодні згадав для, для маленьких діток, так? Чи це буде школа, наприклад, водіння, володіння автомобілем, чи це буде гра на музичному інструменті, якомусь там струнному, скажімо, гітарі, чи на якомусь клавішному, чи, скажімо, на барабанах людина буде вчитися, чи людина буде вивчати якусь там мову, чи людина буде вивчати якусь дисципліну, чи людина буде робити ще щось інше. Все, за що би людина не бралася, все це вимагатиме передусім і найважливіше – це систематичності, дисциплінованості. Навіть якщо це п'ятнадцять хвилин на день, але кожен день. Навіть якщо небагато, але цим буду займатися. І тоді поступово, поступово, поступово і поступово.
Е, так, за сьогодні у нас дві тисячі двадцять третій рік, а якщо мені не зраджує пам'ять, то у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, ось тут неподалік від цього місця, конкретно у Вінниці, тут відбувалася така, тоді це все називалося словом оаза, такий дитячий табір, з'їхалося багато різних-різних дітей. Якщо не помиляюся, це був саме третій рік чи четвертий, от не пам'ятаю, якось так. Ну, словом, кілька десятків років тому, так, вже досить-досить кругла дата. І пам'ятаю, що тоді один з семінаристів нам розповів чудесну історію про те, що ми в нього питаємося, як читати Біблію, і цей семінарист тоді нам каже: слухайте, а ви не читайте її багато. Ми так обурилися, як так, та ми ж тут такі ревні, ми хочемо пізнати Біблію, хочемо читати, хочемо здобути, та ми, та ми тут як сядемо, як прочитаємо, ух. А він каже, ні, просто п'ятнадцять хвилин на день, цього буде достатньо. Так обурилися. І потім він ще заохотив, сказав, що а більше того, церква навіть тому, хто п'ятнадцять хвилин на день читає Біблію, дається відпуст спеціально за те, що ти читаєш Біблію. Тобто колись потрібно було звершити якесь довжелезне паломництво, потрібно було зробити щось неймовірне, складне, важке, дороге навіть, що вимагало дуже багато зусиль. А сьогодні достатньо просто п'ятнадцять хвилин на день почитати Біблію. Це дуже дивувало, але дяка Богу, що протягом всіх цих років ось ця інформація пронеслася. І справді краще кожен день потрошки, ніж колись там, десь там може. Ну і, скоріше всього, ні. Сьогодні Ісус розповідає про те, що Боже Царство в душі людини розбудовується, будується, росте поступово, так само, як стебельце. Вчора розмовляв з одним священником, який нещодавно був в Ізраїлі, і він розповідав про те, що вони завдяки тому, що в них гарячий теплий клімат, мають навіть по три врожаї на рік, і е, заробітки держави Ізраїль, е, здається, одна третя – це саме сільське господарство. Е, чи там на третьому місці, вибачте, я так зараз докладно не скажу, я не економіст, за що почув, за те продав. Але, знаєте, ну це насправді багато. Тобто територія насправді така невелика, але настільки все організовано, тому що поступово і всі процеси налагоджені. Нехай Боже Слово пускає корінь, нехай Боже Слово пускає стебло в нашому житті, щоб ми насправді могли розвиватися і рости кожен день, але трішки вперед. Амінь.